Не залишу тебе. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайсь, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Книга пророка Ісаї, 41 розділ, 10 вірш. Розділ 4. Обітниці обтяженим. Кожен день несе свої труднощі й турботи. Коли ми зустрічаємося з ближніми, то як часто нарікаємо на життя. Скільки непотрібних тривог носимо в серці, скільки страху та занепокоєння вривається в наше життя. Як часто тягар турбот настільки пригнічує нас, що ми зовсім втрачаємо з поля зору милосердного та люблячого Спасителя, котрий завжди готовий виконати наші прохання та допомогти в будь-якій біді. Коли ми станемо перед обличчям Божим, коли ми побачимо Його таким, яким Він є, і пізнаємо Його так, як ми пізнані, тоді нам відкриється, скільки добра зробив Він для нас, скільки важких нош полегшив і скільки ще Він готовий був зробити, якби ми з дитячою вірою наблизилися до Нього. Якими б не були твої труднощі і випробування, розкажи про них Господу. Він зміцнить твій дух. Тобі відкриється шлях. Чим глибше ти усвідомлюєш свою слабкість і безпорадність, тим більше зміцнишся Його силою. Чим важчі твої тягарі, тим щасливішим буде спокій, коли ти покладеш їх на того, хто несе всі тягарі. Господь дбає про все своє творіння. Він любить людей однаково, особливо тих, хто покликаний нести важкий життєвий тягар. До них він ставиться з особливою ніжністю і особливим співчуттям. Божих дітей чекають труднощі та випробування, однак вони повинні стійко прийняти свій жереб, пам'ятаючи, що за все, у чому світ обділив їх, сам Бог віддасть їм найкраще. Ми маємо потребу в тому, аби щодня, щогодини довіряти Ісусу. Він обіцяв: «Як твої дні, буде множитися сила твоя». Повторення закону, 33 розділ, 25 вірш. Через Його благодать ми можемо знести всі турботи сьогодення та виконати все, що від нас вимагається. Але багато хто обтяжує себе передчуттям майбутніх нещасть. Вони постійно привносять завтрашні труднощі в сьогоднішній день. У результаті більшість їхніх переживань – лише плід їхньої уяви. Ісус не передбачив полегшення цих уявних бід. Він обіцяє свою благодать тільки на сьогодні. На всіх тиснуть невідкладні турботи, тягарі й обов'язки. Але чим складніші ваше становище й тягарі, тим більше ви маєте потребу в Ісусі.
Слід запам'ятати, Господь бажає, щоб ми склали свої біди і переживання до Його ніг і залишили їх там. Ідіть до Нього, говорячи: «Господи, надто важкий мій тягар, чи не понесеш Ти його за мене?» І Він відповість: «Я візьму його, а натомість ти отримаєш незмінну доброту і милість». Усвідомлюють люди це чи ні, але всі вони стомлені та обтяжені. Усі обтяжені тягарями, котрі може зняти лише Христос. Найважча ноша, яку ми несемо, це тягар гріха. Якби ми були залишені нести його самі, то він розчавив би нас, але наше місце зайняв безгрішний. Він поніс тягар нашої вини. Він зійме тягар з наших стомлених плечей і подарує нам спокій. Ісус понесе також тягар турботи смутку. Він запрошує нас покласти на нього всі наші турботи, тому що Він носить нас на своїх грудях. Якщо ми будемо покірно ходити перед Богом, якщо працюватимемо в дусі Христа, ніхто з нас не понесе важкого тягаря. Ми покладемо його на великого носія тягарів. Тільки в такому разі можна розраховувати на перемогу, адже з нами Бог, який нас любить. Не думайте, що вам буде легше, якщо ви покладете свій тягар на інших. Звертайтеся відразу ж до носія тягарів та розкажіть йому про свою біду. Вірте, що він може і готовий полегшити ваші труднощі. Коли ви станете перед ним у всій своїй безпорадності, він дасть вам мир і радість, силу і мужність. Тоді ви будете здатні розповідати іншим, що зробив для вас Ісус. Давайте не будемо почуватися нещасними через якісь передбачувані біди завтрашнього дня. Бадьоро виконуйте свої сьогоднішні обов'язки. Ми сьогодні повинні вірити в Ісуса і довіряти Йому. Сьогодні я можу покладатися на Нього і жити. Сьогодні я буду надіятися на Бога. Сьогодні я знайду спокій і мир, який оберігає Божа сила. Господь сьогодні буде прославлений моїм бадьорим настроєм та радісним духом, що спочиває на Його запевненні незмінній любові. Якщо твої обов'язки видаються надто складними, а тягар надто важким, пам'ятай, що заради тебе Він перетерпів хрест, незважаючи на сором і біль. Коли тебе лякають важкі випробування, пам'ятай, що твій Спаситель живий, щоб заступатися за тебе.